Софія, і так, гримить, стичить, до вас біжить. Що ж це таке? Шістка пентаклів. Ну, дивіться, в даному випадку карта каже про те, що не треба поспішати приймати подарунки. За ними, можливо, є інший сенс. А, або може бути хабар, або потім від вас людина буде чекати подарунок у відповідь. Тобто, якщо ви прям хочете щось прийняти, да, несподіване таке, ви просто прямо і запитуєте людину, виводьте її, як то кажуть, да, на чисту воду. Ви запитуєте, я буду тобі щось винен або винна за цей подарунок? Якщо ні, все, ви це запам'ятали, людина вголос сказала, вже вона навіть якщо і хотіла щось там потім, то вже в неї не буде варіантів. Будьте ще обережні, тому що ну, можуть якісь бути неприємності. Да? Карта каже, будьте свідомі, інакше є можливість потрапити під вплив заздрості та жадібності. І тоді ну, будуть якісь там втрати.